Так, шановні громадяни, всім доброго дня. Е, Дивіться, у нас дуже багато пішло питань щодо видачі допомоги, е, де отримати, як отримати і що. Е, Дивіться, всі знають, да, що у нас є благодійний фонд «Все для людей», мій фонд, е, де ми видаємо дитяче харчування, памперси, медикаменти. Е, Також видаємо дорослі памперси, е, продукти для бабусь. Зараз ми займаємось е, на даний час, три дня видаємо водичку для наших громад та прилеглих. Е, Що я вам хочу сказати? Е, Дивіться, кому що потрібно, будь ласка, е, напишіть нам свої контакти в коментарі, е, і ми з вами зв'яжемось. Е, Під цим відео можете написати контактний телефон і як до вас звертатись. Ми з вами зв'яжемось і погодимо з вами те, що вам потрібно, е, що передати. Е, Тож дивіться, е, діліться, будь ласка, нашим цим відео, е, підтримуйте нас. Е, І в коментарях, ще раз наголошую, чекаю те, що кому потрібно, що для діток, що для бабусь, що для вас. Зараз, е, на жаль, тяжкий час у нас, ми готові м, кожному допомагати. Да, потрібно трішечки часу. Кому і в першу чергу допоможемо, що є наразі у нас навіть в кабінеті, там на складі. Е, То, будь ласка, пишіть, підтримуйте, чекаємо в коментарях е, ваші звернення. Всім гарного дня. Е, До побачення.